Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт-привіт! Сьогодні на вас чекає продовження знайомства із Замбією та ще багато-багато цікавого. Тож пропоную не зволікати, а розпочинати.
Історія зі стародавньої книги.
Що ти бачиш, коли дивишся у дзеркало? Своє обличчя, усмішку, очі. А якщо відійти далі, то і себе в повний зріст. Ще воно допоможе тобі побачити те, що бачать інші люди, а ти сам не помічаєш. Наприклад, бруд. Немає жодної людини на землі, яка б не забруднювалась. Це не дуже приємна, але цілком звичайна справа. Головне знати, як позбутися бруду. Ну, це простіше простого, скажеш ти. Потрібно змити бруд водою. Правильно, вода змиває бруд із наших рук і обличчя. За допомогою води можна помити взуття або випрати одяг. Навіть серветка для того, щоб добре очищувати, повинна бути вологою. Що трапиться, якщо покласти брудну хустину у воду? Через деякий час вода потемніє, тому що часточки бруду в ній розчиняться, а хустина стане чистішою. Якщо ж у воду додати миючий засіб і випрати в ній цю хустину, то вона стане зовсім чистою. Вода забирає із собою бруд, очищаючи нас і наші речі. Однак є такий бруд, який звичайна вода змити не зможе, які б порошки ви в неї не додавали б. Це особливий бруд. Він знаходиться не на тобі, а всередині тебе. Погані думки, почуття і звички, які підштовхують на нехороші вчинки. Якщо людина свариться, зводить наклепи, говорить нехороші слова, то здається, наче вона плюється брудом. І навіть якщо вона щогодини полоскатиме свій рот водою, чиститиме зуби та язик, він нікуди не подінеться. Цей бруд називається гріхом. І тільки Бог знає, як з ним упоратися. Коли Ісус Христос був на землі, Він сказав своїм учням: «Ви очищаєтесь через Слово, яке я проповідував вам». Для того, щоб і ми сьогодні могли так само очиститися, учні і інші пророки зберегли і записали Слово Бога. Усі вони зберігаються у книзі Біблії, яку ще називають Святим Письмом або Словом Божим. Саме воно допомагає тобі дізнаватися, що добре, а що погано. Ти читаєш Слово Боже, порівнюєш його зі своїми вчинками і починаєш бачити цей внутрішній бруд. І не просто бачити. Слово Боже робить набагато більше. Воно змиває гріх так само, як вода змиває бруд із тіла.
Як відбувається це чудо, невідомо. Відомо тільки, що здійснює його сам Бог тоді, коли ти читаєш його слово і просиш його допомогти тобі очиститися від гріха. Відбувається це не зразу і не миттєво, тому що, на жаль, ми живемо у світі, де дуже багато гріховного бруду. Ми постійно забруднюємося в ньому і тому потребуємо очищення. Як чудово, що для цього не потрібно щогодини приймати душ або купувати миючі засоби. Потрібно просто сісти і почати читати Біблію. Поступово ти помітиш, що починають відбуватися чудеса. Ти станеш добрішим, погані думки не виникатимуть, а вчинки приноситимуть радість не тільки тобі, а й близьким людям. Ти стаєш чистішим, наче брудні, засохлі скоринки гріха відпадають від тебе і твого серця. Саме тому автори Біблії називають Слово Боже живою водою.
Бог дуже любить тебе, хоче очистити тебе від гріха та зробити твоє життя щасливим. Але як воду потрібно регулярно використовувати, щоб змити із себе бруд, так і слово його потрібно читати якомога частіше. Почни це робити ти просто зараз.
Цікавинки країни.
Річка Замбезі бере початок високо у горах, серед боліт на півночі Замбії. Вона протікає через шість держав і впадає у води Індійського океану. Майже вся Замбія лежить у басейні цієї річки, тому життя людей і тварин тісно пов'язане з річкою. У племені Лозі, найвідомішому у Замбії, досі зберігається влада короля Літунги. Як і належить королю, він має палаци – літній і зимовий. Багато мешканців країни в період повені переселяються в хатки на воді. Там вони живуть, займаються рибальством. А коли вода спадає, вони знову стають землеробами та пастухами. Це свято називається Куомбока, що означає виходити з води. Замбезі багата на річкові пороги, тому сюди їдуть ті, хто полюбляє рафтинг, сплав на плотах і човнах по небезпечному річковому мілководдю. Справа ця непроста і вимагає спритності і фізичної підготовки. Багато людей їде в Замбезі заради рибальства на рибу тигра. Мбамба – риба-тигр, супротивник сильний. Щоб її впіймати, рибалки часто використовують акулячі снасті. Цей підводний тигр із сімейства піраньєвих, тому зуби в риби дуже гострі. Щойно спійману рибу тигра, яка ще клацає зубами, місцеві мешканці підносять до волосся, і вона його підстригає. Ха-ха! Тут головне берегти вуха!
Уздовж річки багато національних парків. У південній Луангві живуть леопарди, буйволи, слони та бегемоти. Вечорами до готелів підходять зебри. Люди, які там живуть, їм раді, адже смугасті поводяться досить пристойно. Зате мавпи – біда туристів. Варто їм потрапити до номера, як речі з сумок, валіз швидко опиняються на найближчих деревах. Вечірнє небо над парком Касанка часто стає чорним від мільйонів кажанів, яким до вподоби невеличка частина місцевого африканського лісу. Замбійці виготовляють сувеніри, які можна купити або обміняти. Живуть вони небагато, тому раді навіть старій футболці або взуттю. У замбійському селі хатинки будують із глини та соломи. Їх розташовують подалі одна від одної, щоб під час пожежі не згоріло все поселення. Слонова трава після дощів виростає до трьох метрів заввишки. Хату за нею не побачиш. І наостанок важлива порада. Не варто носити одяг блакитного або синього кольорів, тому що вони приваблюють смертельно небезпечну муху – муху Це-це.
А ти знав?
У неї немає смаку, кольору та запаху. Її дуже важко описати, але без неї неможливо прожити ні людям, ні рослинам, ні тваринам. І з таким Божим чудом ти стикаєшся щодня. Це вода. Вона повсюди, і навколо нас, і всередині нас. Наше тіло і м'язи на три четвертих складаються з води. У клітинах і мозку її понад вісімдесят відсотків, а в крові дев'яносто два відсотки. Таким чином, ми хоч і не водяні мешканці, але, можна сказати, водянисті, хоч і не відчуваємо цього. Вода – це безвідмовний транспортний засіб. Входячи до складу крові, вона постійно переносить поживні речовини по організму, а потім виводить з нього токсини. Вода регулює температуру нашого тіла, тому під час хвороби потрібно пити багато рідини. Вона і токсини видаляє, і тіло охолоджує. Вода також зволожує суглоби та очі. Не хочеш, щоб коліна і пальці хрустіли, а в очі наче піску насипали? Пий водичку. Багато рідини міститься в овочах і фруктах. До того ж не простої, а вітамінно-мінеральної.
Свіжовичавлені соки – це не просто смачна, а й дуже корисна рідина. За день ми втрачаємо до двох літрів води, і її запаси обов'язково потрібно поповнити, інакше настане обезводнення, що дуже небезпечно для людини. Втрачаючи тільки чотири відсотки води, ми вже відчуваємо спрагу. Це наше тіло подає сигнал біди – СОС.
Дивовижний факт.
Чай, кава і солодка газована вода теж рідини, але вони не втамовують спрагу. Річ у тім, що крім води, в них є речовини, які змушують наш організм втрачати більше води, ніж він отримав. Подумай про це. Вода потрібна, щоб приготувати їжу, випрати білизну, помитися, виростити врожай, отримати електроенергію. Коли ти купуєш новий одяг або взуття, то навряд чи замислюєшся над тим, скільки ж води знадобилося на їхнє виготовлення. Тому знай, щоб отримати одну тонну сталі, знадобиться двадцять чотири тонни води, а одну тонну шерстяної тканини – аж шістсот тонн води. Для однієї тонни зерна аж чотири тисячі тонни води. Створюючи воду, Бог заклав в неї здатність до самоочищення. Однак вода впорається із цим тільки якщо в ній буде достатньо кисню. У дуже забрудненій воді кисню мало. Через це вона втрачає свою здатність самоочищатися.
Як це так? Вода нас насичує, втамовує спрагу, взуває, одягає, а ми її забруднюємо і знищуємо.
Усе! Я вирішив, ким стану – інженером-хіміком. І придумаю, як очистити воду.
А я хочу дізнатися, як ми вже зараз можемо її берегти.
Ох, і спрага мене замучила. Даремно я купила газовану воду.
Знайомство з тваринним світом.
Саванна Замбії є домом для багатьох рідкісних тварин, серед яких є дві антилопи – лічі та ситатунга. Лічі із сімейства водяних козлів і мешкають на лісових болотах і саванах, які затоплюються в період дощів. У них довгі та м'які копита, тому на твердому ґрунті лічі відчувають себе незатишно і рухаються великими стрибками, а не галопом. Зате для пересування озерами і болотами такі копита те, що потрібно.
Лічі зустрічаються тільки в Південній Африці, і більшість з них мешкає на території Замбії. Тут зустрічається і червоний лічі, і чорний, і найрідкісніший із них з темними плямами на плечах. Харчуються вони травами затоплених луків, ідучи водою завглибшки по коліно, а інколи по саме черево. Лічі можна зустріти і в більш сухих лісах, особливо під час сильних паводків, коли антилопам доводиться рятуватися від настільки улюбленої для них води. Однак зовсім від води вони не тікають, а пасуться якомога ближче до берега. У звичайних антилоп у воді шерсть на ногах намокає і тягнеться донизу, а в лічі вона вкрита спеціальною змазкою, яка відштовхує воду і допомагає їм швидше пересуватися. У разі небезпеки вони сигналять за допомогою голосного хрюкання і шукають порятунку у воді, тим паче, що плавають вони дуже добре. Ситатунгу або антилопу наконг теж можна вважати водною твариною. Довгі та широкі копита – хороша опора для пересування мулистим дном, тому ситатунги найчастіше пасуться в заростях осоки або очерету і харчуються молодими пагінцями, бруньками, листям, плодами та травою. У заростях очерету антилопи протоптують стежки, якими часто ходять. На жаль, про це знають мисливці і ставлять на стежках пастки. Тому ситатунгів залишилося мало. На деяких островах навіть відкрили спеціальні заповідники, аби зберегти цих дивовижних тварин. Ситатунги вміють не тільки плавати, а й пірнати. Зникаючи під водою, вони рятуються від хижаків. А кілька років тому це вміння захистило їх від пожежі, влаштованої людьми. Тоді ситатунги пірнули під воду, і на поверхні можна було бачити тільки їхні ніздрі. Так вони й сиділи, доки пожежа не закінчилася.
Hi kids! It's English learning time! What's up? Hope you're well. Сьогодні ми продовжуємо вивчати англійську і будемо розглядати, як правильно сказати, що де стоїть. В цьому нам допоможуть прийменники. Так називають маленькі слова, що вказують на положення предмета. Англійською prepositions of place. Отож, щоб сказати, що предмет знаходиться між чимось, використовуємо слово between. Біля, одразу поруч, next to, на, on, попереду, in front of, в, in, позаду, behind, під, under, навпроти, opposite. Давайте повторимо ще раз, бо так швидко ми не можемо запам'ятати. Між, between, поруч, одразу біля, next to, на, on, попереду, in front of, в, in, позаду, behind, Під. Under. Навпроти. Opposite. Чудово! А тепер з кожним із них складемо речення. Стіл якраз поміщається між ліжком і шафою. The table fits right between the bed and the wardrobe. Поруч зі мною сидить Софія. Софія sits next to me. Покладеш книгу на полицю. Put the book on the shelf. Тато завжди йде попереду мене. My father always walks in front of me. Дивись, хтось ховається за шторою. Look, someone is hiding behind the curtain. Протри підлогу під ліжком. Wipe the floor under the bed. Мій будинок знаходиться навпроти школи. My house is opposite the school. Great job! Сьогодні гарно і багато попрацювали. Повторюйте ці слова, щоб їх не забути. До нових зустрічей! Goodbye!
Смаколики від Машки.
А наостанок пропоную тобі разом зі мною приготувати дещо смачненьке. І це ягідний морс. М-м, ну як же це смачно, повір. Для цього тобі необхідно одна склянка чорної смородини, одна склянка полуниці або малини, шість склянок води та чотири столових ложки меду. Отже, починаємо робити. Спочатку нам потрібно помити смородину та перекласти її в чашу блендера. Потім очистити полуницю від хвостиків, помити і також перекласти в чашу блендера. До ягід додаємо чотири столові ложки меду і дві склянки води. Решта води тобі знадобиться пізніше, тому не виливай її. Подрібнюємо все в блендері до консистенції пюре. Отриману ягідну суміш розводимо водою, яка залишилася, і додаємо кубики льоду. Ось і все. Смачнющий та освіжаючий морс готовий. Смакуй разом зі мною!
Перевір себе.
От і підійшла наша програма до свого завершення. Залишилось лише задати вам декілька запитань, аби ви могли себе перевірити, як добре ви все запам'ятали. Отже, поїхали. Річка Замбезі протікає через шість держав і впадає у води Індійського океану. Так це чи ні? Вірно, це правда. Чи плавають в Замбезі ті, хто полюбляє рафтинг, сплав на плотах, човнах по небезпечному річковому мілководдю? Так, адже вона багата на річкові пороги. А ще, чи правда, що багато людей їде до Замбезі заради риболовлі, особливо на рибу тигра? І це правда. А чи правда, що в замбійському селі досі будують хатинки із глини та соломи?
Цілком вірно. Так воно і є. А чи пам'ятаєте ви, чому не варто носити одяг блакитного або синього кольорів? Тому що вони приваблюють смертельно небезпечну муху Це-це. Які ж ви молодці, все гарно запам'ятали. А зараз вимушений казати вам до зустрічі в наступному випуску, адже попереду нас чекає ще багато цікавих місць.
Дружболандія.